Раунвей. Нажміть лайк, щоб почати. Ну скоріше, нажміть. Нажміть вже. Та давайте швидше. Віка, Віка, виходь гуляти.
А з телефоном йти? Тато, можна я піду з Вікою, ой, е, з Андрієм і Ігорем погуляю?
А ти домашнє завдання зробила?
Так.
Ну неси щоденник.
Несу.
Що? Двойка? Погано вів себе на уроці?
І тише його.
Ні. І ти ще гуляти зібралась? А ну марш до кімнати! Якщо побачу, що ти будеш займатися чимось інакшим, влетить по перше число.
За дурацьку.
Що за цирк на льду?
Блін, за якоюсь дурацькою вчительки мені прийдеться уроки робити.
Давай, давай, давай! Мазіла!
Ти перевіряй, чи я роблю уроки.
Так, треба було, треба було провірити, чи робить вона уроки.
Два, два,
Вчишся?
так.
Ну, молодець, вчись, вчись. Прийду, провірю.
Користі. Асі.
Та куди ти б'єш? Що це цирк на льду? Що це за цирк просто на льду? Шайбу!
Тин-тин.
Хто там мені дзвони, передзвони? Чекай, зупини, зупини, пиши. Ну, вроді нікого. А куди ти б'єш? Собі шукай предмет.
Та куди ти б'єш? Що за цирк на льду? Давай, давай, давай!
Я знайшла. Ставте сюди.
Давай, давай, давай!
Давайте знову і не будеш провіряти.
Мазілєва. Ох, щось придавило. Піду сходжу в туалет. Там туалети шукай предмет.
Ти реально йдеш?
Шукай. Що за цирк на льду? Та що ти носишся? Так, та чого ти лазиш з шайбою? Так, треба буде при- провірити, чи вчить вона уроки. Вчишся?
Так, ну тільки в мене обкладинка злізла.
Нічого. Вчишся так. Та куди ти б'єш? О, хтось написав. Піду провірю. О! Ти куди ти б'єш? Що за цирк на льду? Шайбу! Шайбу! Та чого ти носишся за шайб... шайбу? Все, все. Давай, тебе нічого не питаю. Просто шукай. О, щось придавило. Піду сходжу в туалет.
Треба буде провірити, чи вчить вона урок. Вчиш?
Так.
Ну, молодець, чи вчи. Не дай Бог, я тебе побачу десь інакше. Приб'ю.
Ти кажеш, що ти там пхнеш?
Та куди ти б'єш? Шайбу! Шайбу! Що з вами? Чого ти носишся зі шайбою? Треба би провірити, чи вчить вона урок. А? Мені побачилось. Ти була? Ти чого там була?
Я не була там.
Я все бачив.
Я чесно там не була.
Все, ходи на наказання.
І ніби ти така ж найпідлогу.
Давай, давай швидко, давайте присідай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, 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 чотирнадцять.
шістнадцять, дев'ятнадцять.
Софія, я рахую.
Ні, ну так.
Ти дуже швидко присідаєш. Чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Все, тепер марш до своєї кімнати.
А на наступний раз, коли ти мене злапаєш, то я коло дому буду бігати.
Та куди ти б'єш? Шайбу, шайбу. Та куди ти б'єш? Ох, хтось. О, хтось написав. Треба би провірити. О! Шайбу!
Та куди ти б'єш? Треба би... А? Де вона? Виходь! Куди сховалась? Ти не сховаєшся? Ну, вроді би нікого. Ну ладно. Може, вона пішла в туалет. Ну далі я дивитись футбол. Ой, хокей. А куди ти б'єш? Я просто не можу. Коли ви граєте в хокей в школі, то ви не вас не навчили грати? Шайбу! Шайбу! А куди ти б'єш? О! А, щось придавило. Я не теж туалет. О, яка?
Тин-дин.
Я з вулиці? Вроді би нікого. Я провірю, чи чисто на уроки. А? Ти де поділась?
Тин-дин.
Вже я тебе шукаю зараз. Куда ділась? Тук-тук-тук. Хто в шкафчикі сидів? Попалась! Давай швидко!
Блін.
Круг дома! Швидко! Три круга! Побігли!
Один, два, три.
Добре, молодець, тепер веди себе добре. Тепер марш за уроки. Та куди ти б'єш?
Що? Мені треба.
Куди ти б'єш? Та куди ти б'єш? Шайбу! Шайбу! Бери другу до А, це з вулиці? Треба би провірити. Це ти тікай. М. Вроді нікого. Ну ладно. Ну далі дивитися. Шайбу! Шайбу! Та що це таке? Що ховатися? Третій раз не піде. Давай, давай! Все, Софійка, не піднімайся. Піднімайся додому. Давай, відкривай там дах. А, ні, ти маєш бігти вже.
Куда?
Хочу. Куди ти бралась?
Все.
Ох. Коли ти повернешся, я тобі таке дам.